Норвезька казка "Як курка врятувала світ". Якось увечері курка вилетіла на високого дуба та й заснула. І приснилося їй, що коли вона не піде на лису гору, то весь світ загине. Вона швиденько злетіла додолу та, як була, вирушила в дорогу. Іде вона і зустріла півня. "Добрий день, півнику, золоте пірячко", вітається курка. "Добрий день, курочко чубарочко", відповідає півень. "Ти куди так рано?" "Та йду на лису гору, а то загине весь світ." "Хто тобі сказав?" питає півень. "Я цієї ночі спала на дубі, мені таке приснилося." "То я піду з тобою", каже півень. Йдуть вони, йдуть і зустрічають качку. "Добрий день, качко крячко", вітається півень. "Добрий день, півнику, золоте пірячко", відповідає качка. "Ти куди так рано?" "Та йду на лису гору, а то загине весь світ." "Хто тобі сказав, півнику, золоте пірячко?" питає качка. Курочка чубарочка. "А хто тобі сказав, курочко чубарочко?" питає качка. "Я цієї ночі спала на дубі, мені таке приснилося." "То я піду з вами", каже качка. Ідуть вони, йдуть і зустрічають гуску. "Добрий день, гуско товстогуско", вітається качка. "Добрий день, качко крячко", відповідає гуска. "Ти куди так рано?" "Ой, та йду на лису гору, а то загине весь світ." "Хто тобі сказав, качко крячко?" питає гуска. "Півник золоте пірячко." "А хто тобі сказав, півнику золоте пірячко?" Курочка чубарочка. "А хто тобі сказав, курочко чубарочко?" питає гуска. "Я цієї ночі спала на дубі, і мені таке приснилося." "То я піду з вами", каже гуска. Ідуть вони, йдуть і зустрічають лисицю. "Добрий день, лисичко, сестричко", вітається гуска. "Добрий день, гуско товстогуско", відповідає лисиця. "Ти куди так рано?" "Та йду на лису гору, а то загине весь світ." "Хто тобі сказав, гуско товстогуско?" Качка крячка. "А хто тобі сказав, качко крячко?" Півник золоте пірячко. "А хто тобі сказав, півнику золоте пірячко?" Курочка чубарочка. "А хто тобі сказав, курочко чубарочко?" "Ой, я цієї ночі спала на дубі, і мені таке приснилося." "Дурна балачка. Світ не загине, коли ви не підете на лису гору. Ходімо краще до мене, до моєї хати, бо буде там гарно і тепло." Погодились вони і пішли з лисицею.
Привела їх лисиця до своєї хати, розпалила вогонь, стало тепло, і їм захотілося спати. Качка й гуска вмостились по куткам, а півень з куркою вилетіли на жердину. Коли гості міцно заснули, лисиця взяла гуску і пригребла її в другому кутку, далі від качки. А курка вчула крізь сон, що лисиця шарудить чимось, вилетіла на вищу жердину і промовила: "Хто там товчеться?" "Ніхто, — відповідає лисиця, — це вітер крутить сміття по хаті. Спи собі, не базікай". І курка спокійно заснула. А лисиця перечекала трохи і заходилася перегрібати й качку. Курка знов прокинулась, вилетіла на ще вищу жердину та й промовила крізь сон: "Хто там знов шарудить?" Тоді скинула оком на лисицю і побачила, що та пригребла гуску й качку. Вона вилетіла на найвищу жердину, глянула крізь димар і вигукнула: "Ох, скільки там ситих гусей летить!" Лисиця бігом на двір, бо хотіла вполювати ще одну гуску. А курка збудила півня і розповіла йому, що сталося з гускою товстогускою та качкою крячкою. Потім вилетіла курочка чубарочка та півник золоте пірячко крізь димар і чимдуж подались на Лису гору. Бо якби вони не пішли, то напевно загинув би весь світ.